Доброго дня, шановні любителі футболу. Усіх з сьогоднішньою святковою неділею, усіх з вербною неділею. Буквально дві-три хвилинки у нас розпочнеться поєдинок чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, в якому зустрічаються команди «Фенікс-Маріуполь» та команда «Поділля Хмельницький».
Але друг за друга, давайте.
Традиція. Ну а зараз давайте склади команд. І так, команда «Поділля». У воротах Антон Задарейко, номер п'ятдесят п'ятий, Денис Балан, тридцять дев'ятий, Олег Веремієнко, тридцять третій, Владислав Чушенко, сімнадцятий, Валентин Корішков, четвертий, Орест Панчишин, восьмий, Андрій Кухарук, п'ятнадцятий, Назар Лис, п'ятий, Антон Савін, тридцять п'ятий, Віталій Гемега, дев'ятий, Вадим Шаврін, номер двадцять третій. Головний тренер, я вже казав, Сергій Ковалець, йому допомагають тренер Олександр Мандзюк, тренер воротарів Микола Медін і тренер з фізичної підготовки Олександр Дзюбчик. Команда «Фенікс Монастир» у такому складі. У воротах Віталій Жупанський, номер перший, Дмитро Махнів, четвертий, Вадим Червак, двадцять сьомий, Володимир Матусевич, двадцять четвертий, Владислав Доровенко, двадцять перший, Артем Вовкун, шостий, Андрій Богданов, дев'яностий, капітан команди Сергій Петько, тридцять другий, Руслан Непейпієв, сьомий, Руслан Буряк, одинадцятий, Владислав Сидоренко, тридцять третій. Головний тренер Максим Фещук, йому допомагає Володимир Журавчак. Дякуємо всім нашим героям за те, що дають можливість нашим командам грати зараз в футбол. Ну що ж, бачимо, розпочали команди досить активно. На правій половині поля у нас ворота команди «Фенікс Монастир», команда, яка фактично проводить свій другий матч на такому рівні, на професійному рівні. Є зараз небезпечний тут подача зі штрафного, удар головою, але подав зі штрафного від правої бровки з лінії оборони Антон Савін, а головою пробивав капітан команди Вадим Шаврін. Однак м'яч пролетів значно вище воріт, але, як кажуть, для статистики цей удар зарахований, як удар сповз ворот. Але ну, поки що команди так приглядаються одна до одної. Звісно, що е, Фенікс-Маріуполь. Зараз небезпечний може бути момент. Удар, але блокують, блокують удар футболісти Поділля і виносять м'яч за бокову лінію. А пробивав по воротах Руслан Непейпієв, ну також гравець, який має хороший досвід на серйозному рівні виступів в футболі, але заблокували захисники. Ну, зараз так Богданов навіс на фланг, але відбиваються і змушені вибивати м'яч на кутовий. Вирішив не ризикувати Віталій Гемега.
Ось зараз знову небезпечний може бути момент. Удар! Ой, а ось і перший, бачите, насправді дуже небезпечний був момент. І хмельничани зараз провели контратаку правим флангом. Пішов. Ось бачимо, тут Кухарук якраз віддав цю передачу на правий фланг. Гемега віддає передачу. Кухарук пробиває, але Жупанський по гандбольному в напівшпагаті ногами. Ось герой цього епізоду саме голкіпер. Ось зараз непогано прокидають м'яч наліво і Дворовенко простріл в штрафний майданчик гостей, але вони вибивають м'яч захисники в аут. За бокової лінії вкидає Балан. Він же виконує зараз навіс. Удар! І м'яч залітає в ворота. Не дістає. Ну ось так. Атака другим темпом пішла і тридцять восьма хвилина. І м'яч тут влітає. Ось передача зліва не дістає цей м'яч Дмитро Махнів. І Антон Савін забиває. Сталося це на тридцять восьмій хвилині. Ну ось бачите, таки, як кажуть, скористалися своїм шансом. Голкіпер був безсилий, він просто не дістав м'яч. Ось зараз непоганий момент для команди удар, але ну, от, це третій удар по воротах для команди Феніксу. Два з них було заблоковано. І зараз знову, ось знову зараз хороша передача. М'яч на тому майданчику. Простріл і знову кутовий. Арбітр нічого компенсовувати в першій половині зустрічі не буде. І арбітр так і є, пішла. Рівно сорок п'ять хвилин зіграли команди. один нуль. Це єдиний м'яч на тридцять восьмій хвилині забив тридцять п'ятий номер Поділля Антон Савін. Тож на перерву команди йдуть за рахунку на користь команди гостей. Перепочинемо і ми з вами хвилин п'ятнадцять. Повертаємось з вами на зелене поле стадіону «Скіф» у Львові. Фенікс Маріуполь приймає Поділля Хмельницький. І після першого тайму неприємний рахунок на табло для команди господарів. Вони поступаються з рахунком нуль один. І думаю, це також в значній мірі зумовлено тим, що одна заміна, Антон Байдал міняє Володимира Матусевича.
двадцять четвертий. На полі з'явився Антон Байдал, номер восьмий.
І зараз ось удар! Цього разу, ну, не зовсім, скажімо, вийшов потужний удар, але тим не менше пробивав по воротах Віталій Гемега. Жупанський спокійно досить впорався з цим моментом. Ну, зараз, напевно, очікують усі, що повинні піти вперед гравці в червоних барвах. Команда «Фенікс Маріуполь», адже команда поступається на своєму полі. І, звісно, що поразка однозначно не входить в плани підопічних Максима Фищука, тридцятидев'ятирічного головного тренера команди «Фенікс». Звісно, що нікуди не будуть поспішати футболісти команди Сергія Ковальця. Намагається десь перетиснути суперника гравці в червоній формі, але зараз Червак втрачає м'яч і бачимо, що Лис на правому фланзі йде вперед, входить же в штрафний майданчик. Удар! Ну, напевно, показує, показує своєму партнеру капітан Вадим Шаврин, що можна було віддати мені в зону. Тут два на два був вихід в штрафний майданчик, ось зараз дивимося. М'яч просто пролітає повз тридцять другого номера. Ну, але з іншої сторони особливих варіантів в ній не було. Я також вважаю, що абсолютно було правильним рішення п'ятого номера команди Поділля пробити по воротах. Інша справа, що пробив дуже сильно, але і настільки ж не точно. Ось зараз є ну, навіс з правого флангу, боротьба за верховий м'яч, простріл. Ну, це опиняється на газоні гравець Фенікса, але давайте будемо дивитись на повторі. Ну, не було тут порушення. Продовжує лежати на газоні Антон Байдал. Падіння було з його боку, можливо, трішки невдало приземлився. Удар! Ну, зовсім, зовсім хороше виконання. М'яч летів під поперечку, але саме там практично знаходився голкіпер Антон Задерейко і переводить м'яч на кутовий. Богданов вже готовий подати. Ось бачимо так. Ну, акурат під поперечку пробив. Хороший удар, як кажуть, зараховано. Подача. Тепер же на дальню стійку. Удар! Ну і не, не встигає до м'яча в цьому епізоді Непейпієв випереджає захисник і виносить м'яч. Ну ось. Куліш на лівому фланзі. Ну, піде в атаку чи буде. Ну, намагається все ж таки атакувати. Уда... Віддає передачу на свого партнера, але не встигає Сергій Заєць, верніше, не дістає цей м'яч. Удар! Ну а от нуль два. Гру закрито. Ну що скажеш? Ну, дуже красивий м'яч. Закриває гру Давронбек Азізов. І, на жаль, для вболівальників команди господарів, для команди Фенікс Маріуполь. Цифри на табло нуль два. І ось зараз ще один може бути небезпечний момент. Удар! Ну, але відверто дуже неточний удар від Кухарука. Що ж, таким чином два нуль. Нагадаю, що на тридцять восьмій хвилині Антон Савін відкрив рахунок в матчі, а Давронбек Азізов вже в компенсований арбітром час на дев'яносто плюс другій хвилині встановив остаточний підсумок два нуль на користь команди Поділля. Що ж, будемо дякувати командам за цей матч. Подякуємо, звісно, в першу чергу Збройним силам України за те, що дають нашим командам можливість тренуватись, грати матчі чемпіонату, а нам, глядачам, з вами дивитись ці матчі. Ще раз усіх святом вербної неділі, усім гарного вечора, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!